Привіт! Мене звуть Viktoriia Pazhyna, я психолог, фізіолог, езотерик, і сьогодні я запрошую тебе в енергетичну подорож новолуння. Новолуння – це такий астрономічний момент, коли місяць зникає з неба. З езотеричної точки зору це така символічна чорна точка, повна потенціалу. Місяць ніби зникає, а потім знову народжується, і ми разом з ним оновлюємося. Це момент, коли тонка завіса між світами стає прозорою. Ми краще чуємо себе, свою душу, своє тіло. Це така собі чиста сторінка, з якої починається новий місячний цикл. З езотеричної точки зору, місяць впливає на наші емоції, жіночі ритми, інтуїцію, підсвідомість. І новолуння – це найглибша точка занурення всередину себе. У цей день ми маємо унікальний доступ до своєї душі і підсвідомого. Це час для планів на майбутнє, це для мрій, якісь візій свого життя, закладення намірів, перезавантаження, трансформації на тонкому плані. І, і зараз ми поговоримо про те, як же краще проводити цей день новолуння. Головне і перше правило – не поспішати. День новолуння, він не для активних дій. Інколи ви можете навіть в цей день почувати себе трохи втомленими, тому що це день внутрішнього спокою, день, коли варто послухати себе, побути в тиші. Якщо в цей день ви можете відмовитися від якихось важливих рішень, екранів, метушні, то краще цим скористатися. Так ви почуєте себе і що у вас всередині. В день новолуння, якщо є сили, звісно, дуже добре очищувати простір. Протерти підлогу, я дуже люблю мити поли сіллю, провітрити свою квартиру, запалити свічки, аромопалички, пахвощі, шавлію, полинь та будь-яку траву, яка вам близька. І якщо, наприклад, ви не полюбляєте палити траву, то достатньо навіть просто запалити свічку будь-яку, це вже буде очищувати ваш простір, а простір – це відображення вашого внутрішнього стану, але це вже інша тема. Очистити тіло. Очистити тіло в новолуння, ну це взагалі святе.
Тому теплий душ з якимось улюбленим ароматом або ванна з сіллю допоможуть змити стару енергію і відпустити втому та зібратися. Також можна приймати душ з сіллю, не лише ванну. В цьому випадку сіль ми використовуємо як скраб. Трошечки її мочимо і натираємося, але обережно. Крупна сіль може нас трошки поцарапати, тому обережненько, особливо з обличчям. Далі, що треба зробити в новолуння, це очистити наші думки. Нам треба сісти у тиші, заплющити очі, зробити три глибоких вдохи і запитати себе, а що я хочу залишити у минулому? І дуже добре після цього, коли якісь думки всплили, взяти аркуш паперу і одразу виписати це. А потім, після того, як ви звільнилися від всього, що хочеться залишити в минулому, можна переходити до майбутнього. І знову так само, зробивши вдох-видох, запитати себе, а що я готова запросити в своє життя? І ось так я вам пропоную далі декілька практик, які я люблю практикувати у новолуння, і, можливо, вони сподобаються і вам. Перша практика така письмова, яка називається «Новий цикл». Да? Ну, новий місячний цикл, і тому і практика <laughs> така. Нам потрібен аркуш паперу будь-якого, і нам треба розділити його навпіл. Зліва ми пишемо все, що завершилося, і все, що ми відпускаємо. А справа ми записуємо все, що ми хочемо в своє життя запросити. Можна прямо так і писати: я запрошую в своє життя щось і щось, наприклад, великі гроші, багато клієнтів, я готова до там, подорожей, гарних краєвидів, я дозволяю собі насолоджуватись. Ну, і ось так ми прописуємо. Після цього ми розриваємо цей аркуш навпіл, і все, від чого ми хочемо позбавитися, ми розриваємо або спалюємо, позбуваємося від, прямо в прямому сенсі, від того, від чого ми хочемо позбавитися. А оцей аркуш половинку, де, де написано все, що ми хочемо перенести далі, Його ми, звісно, зберігаємо, і хай він собі лежить у якомусь затишному місці до наступного новолуння, коли ми зможемо передивитися його і щось або повторити, або, можливо, щось вже на той момент справдиться. А далі я вам пропоную зробити дуже малесеньку, коротесеньку медитацію. Медитація називається «Нове насіння». До речі, це теж я в інстаграмі ділилася в минулому році цією практикою для новолуння. Але зараз не про неї. І так, сядьте зручно, заплющіть очі, звісно, зробіть глибокий вдох, видох. І уяви, що зараз ти стоїш у нічному полі під зоряним небом. А у руках у тебе маленьке світле насіннячко. Це твій намір, твоя мрія. Після цього побач, як ти кладеш це насіннячко у м'який ґрунт у цього поля і промовляєш. Зараз можеш промовляти разом зі мною. Я довіряю процесу, моє нове життя вже росте. Далі ти залишаєш це насіння рости і спостерігаєш, як раптом скрізь землю прокльовуються перші лісточки, а далі ще, ще, і це насіннячко виростає в огромне величезне дерево. Дерево, яке сповнено твоїх мрій і бажань. Подякуй йому, що воно так легко відізвалося на твої прохання. І зроби ще один вдох, видих і повертайся назад до мене. Ось такі маленькі практики дуже допомагають нам, коли вони не займають багато часу, нам не треба годинами медитувати, як це вважається чомусь там зі ще старих фільмів, коли там треба було три дні сидіти з мухами на обличчі і не, <laughs> не рухатися, то зараз є дуже багато малесеньких-малесеньких практик, які підтримують наш стан і наш позитивний настрій. Ще одна практика для новолуння, якою хочу з вами поділитися, це енергетичне очищення.
таке пов'язане зі стихіями. Ми збираємо усі стихії, тобто запалюємо свічку, це у нас вогонь. Робимо ковток води зі склянки, це у нас вода. Вдихаємо свіже повітря, відчинивши вікно або вийшовши на вулицю, це повітря, і доторкаємося до дерева, до каменю або до землі, ну це, звісно, стихія земля. І ось, ну, зібравши це все в одному місці, вода, вогонь, земля та повітря, ну, повітря завжди поряд з нами, ми промовляємо: я з'єднуюся зі стихіями, я оновлююся разом з місяцем, моє життя гармонійне, мої наміри чисті. Дуже легка, дуже приємна практика, яку, наприклад, ну, мені подобається робити ще й на повню, коли ми можемо вийти ввечері на вулицю, побачити оцей огромний місяць і, вдохнувши повітря, якби надихнувшися сяйвом цього місяця, ковтнувши глоток води, який наповнився цим місячним сяйвом, проговорюємо ці слова. Крім того, не обов'язково вам запам'ятовувати саме мої слова. Ви можете сказати щось від себе, і це буде набагато краще. Не треба копіювати, там, переписувати чиїсь слова. Відчувайте себе, відчувайте, що вам хочеться сказати, і саме це буде найкраще для вас. Далі зробимо ще малесеньку техніку візуалізації. Також можна заплющити очі і уявити, що місяць знаходиться прямо над нами. І це не просто ця космічна фігура, а це така жива енергія. І ось ми бачимо цей місяць і бачимо його біле світло, яке прямо світиться на нас, ми відчуваємо цей промінь. І в цей момент треба запитати себе, а що зараз дозріває в мені? Яке нове я я хочу виростити в цей новий місячний цикл? І тут не варто поспішати, треба дозволити собі саме відчути.
Не намагайтеся бути логічними і шукати якісь правильні відповіді або ті, що ви собі напланували головою. От почуйте ті перші, навіть можуть бути дивні слова, які перші прийшли на думку, і запам'ятайте саме їх, і потім обміркуйте їх, про що це було. Бо інколи саме так приходять якісь суперкласні інсайти, які змінюють нас і наше життя. Ось такі чотири практики, чотири техніки. Вони всі дуже легкі, але всі дуже приємні. Не обов'язково робити їх одразу усі чотири. Попробуйте, щось вам сподобається більше, щось менше, щось в один цикл, щось в інший. Щомісяця у нас відбувається новолуння, і у вас буде можливість це попрактикувати. А зараз хочу сказати, чого не варто робити в новолуння. По-перше, це не пош-, не, не починати нічого поспіхом. Дуже часто мої клієнтки скаржаться на те, що ти сказала, що новолуння, я там хотіла курс запустити, на нову роботу влаштуватися, на піти на нове тренування. Не треба, не треба. Ми заганяємо себе в цьому всьому, ми там зі спиною в милі біжимо і нічого доброго з цього не виходить. Тому не треба поспішати. Да, до-, добре все почати з новим циклом, але у нас два тижні, є цілих два тижні, коли ми можемо починати. А раптом ми щось не встигли, через ще два тижні у нас знову буде ця можливість, тому не треба. Також, е, саме у новолуння не варто приймати важливих рішень. От саме в де-, в цю добу новолуння не варто при-, приймати важливих рішень, так як, е, ну, у нас, е, не до кінця, е, ну, багато думок відкривається, багато усіх порталів, і ми можемо поторопитися і, і прийняти щось, е, над чим ми сумнівалися, і, можливо, його і не варто було приймати. У новолуння не варто сваритися, не варто тягти якісь старі образи, е, тому що енергія цього дня лише підсилить оці негативні емоції. Е, і якщо ми починаємо сваритися на новолуння, то, відповідно, ми посіяли це цікаве зернишко сварок на увесь цей місячний цикл, тому не треба. Також у, у новолуння варто уникати токсичних людей, поганих новин, цього всього. Ну, тобто ми Можемо виділити собі добу без новин, можемо виділити час без токсичних людей. Якщо що, ми завжди можемо сказати: приходь завтра, сьогодні я зайнята, сьогодні я працюю над своїм емоційним станом на місяць вперед, тому не сьогодні, завтра поділишся своїми стражданнями. Ось. <laughs> Тому що новолуння – це така твоя точка відліку. Це мить, коли Всесвіт відкриває нам двері і питає, чого ти хочеш? Чого ти хочеш? І отримуй це. І тому раджу вам запитати і себе, а що я хочу створити? Як я хочу відчувати себе? Ким я готова стати? Дозволь собі мріяти, дозволь собі почати з чистого листа, бо саме з цього починається магія. Я бажаю вам, любі мої глядачі і підписники, нехай новолуння, новолуння принесе вам ясність, спокій і натхнення. А я обіймаю вас і до нових зустрічей. Пока-пока!